Є велосипед Cube Reaction на бошевському двигуні, і в нього встановлене стандартне обмеження швидкості в 25 км на годину. Купив ось такий ось, можна сказати, чіп він називається. Ну, вони ще є спідбокси, це не оригінальний, це щось люди самі майстрять. По суті, як він працює. У нас є датчик магнітний, який зчитує рух колеса і передає інформацію до нашого. Ви просто в розриві вставляєте ось цей чіп, і він, якщо ви будете, наприклад, їхати 25 км на годину, у вас буде показувати, то насправді ви будете їхати 50.
Ви просто двигуна.
Ось так от. Ось цей датчик, нам треба його, ну ви самі нащупайте, просто його такими щипчиками достати і між розривом зараз буду встановлювати. Ось так це все виглядає. Назад ставимо і буду пробувати. Захотів закріпити ось таким хомутиком, щоб воно не бовталось. Так, ну що, я проїхав. По суті, спідометр, що він показує? Він показує, я би сказав, що попало, тому що якщо ви їдете там, наприклад, 18, він може теж 18 показувати, а далі він там якось трішки <clears throat> затухає, там 20 їдете, там 21 показує, ви можете вже близько 30 км на годину їхати. Максимально в мене зараз висаджений акумулятор, і я щось там розігнав 36. Ну, коротше, 30 км на годину з цим чіпом, я думаю, можете їздити, але мені треба ще з зарядженим двигуном подивитися, як він буде працювати. Ну, звісно, буде підрив покраще.